Доброго ранку, дякую за запрошення.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, як правильно трактувати рішення Ради міністрів Польщі щодо цього припинення діяльності притулків для українських біженців? Як швидко це буде і кого насамперед це торкнеться, і чи залишиться бодай якась підтримка в тому варіанті, в якому вона зараз є?
Зміни заплановано, що війдуть в життя від першого листопада. І про це розмови на рівні міністрів, на рівні м, людей, які приймають рішення про е, допомогу біженцям, е, українським військовим біженцям, тому що важливо розділяти біженців за статусом ООН і українських військових біженців, які отримують інший вид допомоги і не отримують того, е, тої допомоги, які отримують біженці загалом. Е, про це розмови йшли, про те, як людей усамостійнити, про те, як людей е, змотивувати виходити з цих осередків, тому що, знову ж, три роки, е, понад три роки вже досить довгий термін, і е, були побоювання щодо того, що деякі люди е, можуть надуживати, тобто якимось чином користуватися з цієї допомоги, яка їм вже не потрібна, або економити таким чином на проживанні в Польщі. Натомість, одночасно з цим є дуже велика кількість людей, великі групи. Ми говоримо і про там, двадцять відсотків дітей до одинадцятирічного віку. Зараз в мене є щодо рапорту, який приготувала Фундація «То просто» в співпраці з Міжнародною організацією міграції. Цьому рапорту там за минулорічні дані були, то сорок відсотків людей, які проживають в цих осередках, особи дорослі, тобто від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, двадцять відсотків особи старші, тобто е, пенсіонери, там понад шістдесят років, е, і сорок, двадцять і сорок, виходить. І сорок відсотків це особи е, неповнолітні. Тому дуже довго були розмови про те, як це зробити, про те, як е, поступово їх закривати. Натомість те, що відбувається зараз, це трошечки теж відповідь на е, тенденції в підході до біженців і мігрантів і на такий загальний тренд розмов про те, що е, допомогу потрібно е, контролювати, перевіряти і зменшувати.
Угу. Пане Артеме, ну от ми сьогодні вже е, говорили, ми от з Олексієм спілкувалися, з'ясували, що в нашому колі спілкування нема таких людей, які живуть в цих спеціальних притулках. Е, щоб е, узагальнити оцю картину, як багато людей взагалі селилися в цих спеціальних притулках на початку повномасштабної війни і як багато живуть там зараз? Які ці цифри і чи змінилася їхня кількість?
Ну, от з вашої, може, практики, як ви там десь це бачите і перетинаєтеся.
Так.
По, по, по статистикам, які повідомляли е, воєводи, але теж міністерство, а, м, то ще вісімдесят п'ять тисяч біженців проживало у дві тисячі двадцять третьому, здається, році, е, тобто досить багато людей, е, які потрапляли, але це ми говоримо про всю Польщу.
Багато.
М, і зараз на підставі нашої зустрічі в Міністерстві внутрішніх справ м, було проговорено, що проживає на даний момент близько двадцяти п'яти тисяч м, українських військових біженців на території всієї Польщі. Функціонують близько восьмисот осередків на території всієї Польщі. Від початку минулого року, тобто за півтора року, закрилися понад сто п'ятдесят осередків. Тобто кількість е, людей, які там проживають, зменшилася. Українці, як ви правильно згадали, е, понад п'ятдесят відсотків людей доплачували до проживання в цих осередках. М, І е, зараз уряд розглядає ці зміни як наступний крок, який буде людей трошки мобілізувати до е, виходу з осередків і до знаходження роботи, і до виходу на ринок комерційний винайму помешкань, м, при тому зберігаючи для деяких груп можливість безкоштовно користатися осередками. Ем, тобто, якби тема доплат вже буде не актуальна від першого листопада. М, Натомість е, зберігається можливість користання осередком на комерційних повністю основах, тобто повної оплати е, проживання в осередку. Е, натомість, ну, те, що важливо, важливо зазначити, що е, це робиться трошки спла-, якби, сплановано і разом з програмою, яку реалізовує Польський Червоний Хрест, м, яка називається «Разом до незалежності», «Спільно до неподлегості», е, незалежності.
Угу.
Е, і е, полягає на тому, щоб теж допомагати людям, які готові або почати власну, або знайти роботу за професією, е, і винайняти житло, допомагають їм, дофінансовують їм е, винайму помешкання, е, або теж можливості курсів і е, знаходження, знаходження роботи або закладення власної справи. Тому теж є програми, які м, якби по-хорошому допомагають е, вийти з цих осередків, а одночасно уряд створює розв'язання, які трошки змушують вийти з цих осередків деякі категорії людей.
Угу.
А от, ви знаєте, хочеться вас попросити, як фахівця, перерахувати такі основні пільги для українських переселенців воєнних, доступні в Польщі, бо ми бачимо, що в різній такій антимігрантській пропаганді в соцмережах, от розрахованій на поляків, про такі пільги багато розповідають. І в Україні чимало людей, до речі, пишуть в соцмережах, мовляв, там якісь пільги на...
А що ви сидите тут на пособіях?
Так, що люди тут живуть на тих пільгах, так. Але ж, якщо ми не помиляємося, цих пільг не так багато, так? Чи могли б ви там це підтвердити чи спростувати?
Я скажу так, їх все менше. Тобто в двадцять другому році багато теж приватних організацій або багато міжнародних гуманітарних організацій відкривали свої проекти по е, підтримці, в тому числі фінансовій, громадян України, які е, приїхали до Польщі або теж до інших країн Європи. Е, натомість зараз більшість цих проєктів закрита. З тих пільг, які є, які лишились, це, власне, проживання в цих осередках і безкоштовне е, харчування в рамках осередків, і це близько п'яти відсотків осередків е, таку послугу надають. Е, доступ до соціальної е, програми польш-, польської, тобто теж до можливостей міських осередків допомоги, е, там, соціальної допомоги. Але, ну, я б не назвав це якби пільгами, а скоріше мож-, рівними можливостями в доступі до соціальних е, там, з польським населенням. Тобто тут теж не говориться про якісь гроші, які даються людям на, на руки і, і допомагають. Якби. І з того, що мені відомо, тут можу помилятися і можуть бути якісь в окремих регіонах або в окремих випадках які, якогось роду плати, але це не є масове явище і ем, категорія пільг е, і якихось доплат на проживання в Польщі або знаходження, знаходження м, роботи, ем, по суті, вичерпуються осередками, е, доступ до соціальних е, можливостей соціального захисту
Угу.
і конкретними програмами громадських організацій або локальних ініціатив, які підтримують ту чи іншу категорію населення, яка є, наприклад, має загрозу подвійного виключення з суспільства. Тобто це можуть бути і мігранти, і додатково, наприклад, особи з інвалідністю або, або діти.
Ще хочеться з'ясувати такий важливий один момент для усіх нас. Рада Євросоюзу проголосувала за продовження статусу захисту для українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Ну, але якщо ми не помиляємось, то в Польщі поки цей статус, статус затверджено лише до вересня цього року. Яка інформація доступна у вашому фаховому колі? Чи планують польські політики щось робити в цьому напрямку? Коли це станеться?
Ну, маю інформацію, що я роз... Чекайте, можу, маю перевірити, чи це вже не війшло в життя, але
Угу. Подовжили, так?
має бути продовжений цей статус до березня двадцять шостого року.
А чому от Євросоюз подовжує до двадцять сьомого, а Польща так обережні такі кроки робить і все ж таки до от березня двадцять шостого?
І це, це історія, це історія ще з двадцять другого року і з двадцять третього, коли Євросоюз, він надає такий статус, натомість кожна країна має затвердити цей, це рішення, тому що якби в рамках Євросоюзу є певна суверенність теж в прийнятті таких рішень, що стосуються теж доступу до соціальних пільг для е, різних груп населення. Тому кожна країна має затвердити в свій спосіб, одночасно достосовуючись до рішення Євросоюзу, але все рівно маючи можливість і простір е, робити це по-своєму, скажімо так. Тому е, і це не є зараз щось особливе, тому що і в двадцять другому, і в двадцять третьому році Польща це робила з невеликим запізненням. Е, причини сказати не можу, не хочу маніпулювати тут якоюсь інформацією.
Угу.
Е, я думаю, йдеться про е, процес легіслаційний, йдеться про процес якби домовленостей, про процес створення відповідної устави і також м, дискусію всередині комітетів, які опрацьовують її, щодо того, що в цю уставу можна або включити, або треба вже викинути. Тому я думаю, це в такий спосіб відбувається, і м, в деяких інших країнах також це відбувається поступово. Натомість рішення Євросоюзу показує нам, що ем, на політичному рівні Європа готова до підтримки чи наданні українцям можливостей, скажімо так, нормально функціонувати в м, Євросоюзі, одночасно закладаючи, що ця підтримка буде потрібна, тобто, можливо, закладаючи, що війна так швидко закінчиться.
Угу.
Ну і ще таке питання, пару хвилин у нас буквально залишається. От ваша фундація, зокрема, наскільки теж ми бачили, консультує, ну, надає різну допомогу українцям в Польщі. От один з напрямків – це така консультація у сфері працевлаштування, зокрема, теж. Як ви оцінюєте, чи великий відсоток з українських цих воєнних переселенців, іммігрантів працює? І що ви порадите тим, хто от перебуває під статусом захисту, але працює, чи чекати оцих, цієї ясності в справах статусу для біженців у Польщі, чи, в принципі, вже якось оформлювати, легалізувати робочі документи для того, щоб у Польщі функціонувати?
Я б рекомендував легалізуватися е, на підставі праці, на підставі діяльності або на підставі власної господарської діяльності е, у Польщі, тому що статус узалежнення від рішення уряду, від якогось статусу допомоги, е, він, власне, дає оцей неспокій, дає цього роду невизначеність. Е, натомість, е, коли прийде рішення, а воно в якийсь момент рано чи пізно прийде, що більшість людей зі статусом Укр муситимуть за якийсь час е, легалізуватись або виїхати, або легалізуватись на певній підставі, знову ж їх, або виїхати, або прийняти певне рішення, е, то мені страшно уявити черги до воєвудських і, і, і регіональних, локальних урядів і адміністрацій. Тому чим раніше це зробити, якщо не, не потрапити в цю панічну чергу е, людей, які на останній момент пробують щось вирішити зі своїми документами, я думаю, це було б краще розв'язання. Натомість ми, звичайно, рекомендуємо м- і роботодавців, і шукання роботи, і способи шукання роботи в рамках нашої організації. Це є один з діяльностей, тобто діяльність нашого Інституту прав мігрантів, е, по тому, як е, функціонувати де-факто в Польщі, не тільки на ринку праці. Е, і всі багато, багато знаємо, що як працюють уряди воєвудські чи воєвудські управи в плані видавання дозволів на легалізацію і на працю, тому я б рекомендував цим займатися якнайшвидше, відповідально і консультувати це спеціалістів. Навіть скажу в кількох одночасно, тому що посередник легалізації чи юридична фірма, яка обслуговує конкретну фірму, наприклад, де ви працюєте, або безпосередньо вас, не може не мати повного доступу до інформації, і найкраще теж звертатися до пунктів консультації, які ведуться спеціалістами у співпрацях з локальними адміністраціями, наприклад. Тобто ми проводимо такі пункти, але теж в інших містах Польщі є е, подібного роду ініціативи.
Дякуємо вам, дякуємо за детальні пояснення такі, так, і загалом за те, що допомагаєте українцям асимілюватися краще в польському суспільстві.
За корисні поради. Так, дякуємо і гарного дня вам, Артеме.
Дякую.